Кава. Дуже багато людей п'ють каву. Чи впливає воно на ритм серця роботи?
На ритм сто відсотків впливає. Тобто після того, як ми, наприклад, вип'ємо класичної кави, я не кажу там про лате або ще щось, еспресо або американо, то у пацієнта трошки підвищується тиск, це дія кави, і у пацієнта трошки прискорюється серцебиття.
Еспресо, да.
Тому сказати, що вона впливає, так, сто відсотків вона впливає. Я особисто, я особисто не читав багато досліджень стосовно того, скільки максимально допустима кількість чашок на добу. Особисто я, ну, два, дві-три чашки на добу п'ю. Я чітко можу сказати по собі, що після того, як я першу чашку випив, в мене трошки прискорюється серцебиття. І це дія триває, ну, десь там година-півтори.
На серце це непогано.
Та й не добре.
Ага.
Все, що занадто, все, все нездраво. Тобто я не відмовляю нікого, що треба там кинути пити каву, ні, або там міцний чай. Але е, треба розуміти, що якщо ви там, наприклад, хронічний гіпертоник, ну вже зі стажем, і вже ця хвороба лікарем підтверджена, ви будете пити каву, у вас буде підвищуватись тиск, навіть на фоні того, що ви будете приймати препарати.
Угу.
Тому треба просто роздивлятися, про кого ми ведемо мову. Якщо там, наприклад, пацієнт двадцять п'ять тридцять п'ять років, це одна ситуація, пацієнт п'ятдесят шістдесят років – це інша ситуація. Хтось після певного, певних випадків, наприклад, там звертається до кардіолога з гіпертонічним кризом, або просто в перший раз там побачив тиск сто шістдесят, все-все-все, я більше не буду пити каву. Ні, ну, не, не настільки радикально.